Хочеш фінансової свободи? Тоді обов'язково розберися в цих трьох типах доходів. Перше. Активний дохід. Це коли ти обмінюєш свій час на гроші. Робота, фріланс, підробітки платять, поки працюєш. Зупинився, дохід зникає. Це старт, але не мета. Друге. Пасивний дохід. Ти один раз працюєш і потім отримуєш гроші постійно. Квартира в оренду, YouTube канал, онлайн-курси, інвестиції. Гроші працюють на тебе. Ось що дає свободу. Третє. Портфельний дохід. Це прибуток з акцій, облігацій, крипти, стартапів. Твій капітал росте сам по собі. Ризик вищий, але й потенціал більший. Підпишись, якщо хочеш розбиратися в грошах краще, ніж 90% людей.